Вітаю! Вітаю всіх в себе на каналі, всім доброго часу доби. На каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Всім мирного неба, гарного настрою, здоров'я, перемоги. Слава Україні, слава нашим захисникам, слава українському роду. Подивлюся сьогодні питання, яке вже мені задавали, на яке я вже дивилася, але перепутала одне слово. Тому виправляюся, подивлюся сьогодні це питання, яке було задано в коментарях. Пані Наталя, підписниця. Виправляюся, пані Наталя, виправляю свою помилку. Ви запитували, чи викриють зрадників в керівництві країни, а я подивилася, чи покарають на тому тижні. Тому зараз виправляюся. Зараз подивлюся це питання так, як ви задавали. Чи викриють зрадників в керівництві країни? Карти спішать говорити, так що, певне, що викриють. Чи викриють всіх зрадників? Ну, як не всіх, то хоча б, дивіться, аж на землю карта впала. На підлогу, точніше. Та що ж це таке? Ой, вибачаюся, щось розлітаються карти. Я не знаю, може не можна це дивитися мені, я не знаю. Тоді ви задавали, чи викриють, а мені щось в голову зайшло, чи покарають, і я так розклад зробила. Зараз, дивіться, карти летять, прямо аж на землю полетіли. Я навіть не можу зрозуміти, чому так. На підлогу упала одна карта. Чи викриють зрадників в керівництві країни? Я ж не питаю якусь там конкретну людину, що, можливо, то не можна дивитися. Ми ж дивимося так у загальному, взагалі, всіх зрадників, ті, які керують країною. Чи викриють їх. А термін, ну, дивіться, давайте термін ми задавати не будемо, а просто взагалі, чи викриють їх. Неважливо коли, а просто взагалі, чи їх викриють. Всіх тих зрадників, які є в керівництві країни. Єрофант. А сонце да. Да, по сонцю висвітлять. Да. На дні трійка мечів, цікаво, що це. Знаєте, трійка мечів на дні, дивіться, підказочка. Взагалі-то це карта зрад. І зрадників викриють. Але знаєте, що ще може бути? Фон цього розкладу, трійка мечів, це зрада, це боляче. Можуть, знаєте що, можуть викрити когось такого, що ми дуже будемо не сподіватися, що нам буде дуже боляче. Це може бути для нас, для українців простих, ми просто будемо в шоці. Нам буде дуже боляче, щоб викриють якусь таку людину, що ми на ту людину ніколи би не подумали.
Може, таке навіть буде по трійці мечів. Але це зрада, зрадників викриють. Звісно, викриють. Дивіться, Єрофант. Зберуть мудро якось, з якимись знаннями, з якимись... Якось правильно, знаєте, якась буде правильність, по якійсь правильній дорозі підуть і викриють по сонцю. По сонцю це точно викриють, тому що сонце це, якби була карта місяця випала, тоді було б, звісно, ні, тому що місяць це навпаки темно. Це навпаки неясність, а сонце це завжди світло. Висвітлюють. Оце значення сонця, що має, ну, висвітлення. Висвітять, так, звісно, викриють. У загальному, коли ми нам термін я не задавала, просто чи викриють зрадників у керівництві країни, так, викриють. І причому навіть по Єрофанту якось правильно. Правильно, не якось там, знаєте, не, ну, як би сказати, не подло, не махінаціями, не ще щось там такими, а якось правильно, правильно, розумно. І знаєте, що ще може бути по Єрофанту? По Єрофанту ще може бути, що буде замішана церква. Ну і так вже багато що викрили, що московський патріархат що чинив тут, що потрохи його вже забороняють. А ще щось може бути. Ще щось може бути зв'язано з церквою по Єрофанту. Знаєте, ну, я, бачите, я вам скажу так, неодноразово вже це казала і далі буду казати, що на якісь політичні теми це трошки не моє. Я люблю дивитися бит, кохання, щось про вище, про душу, про духовність, про рід, про сни. А політика – це трошки не моє. І взагалі таро і політика, воно трошки різні речі. Це зараз так дивляться всі, піаряться на цій темі політики, але це навіть не військове питання, не про військо, там от наступ буде чи не буде, там відвоюють ту територію, це про війну. Чи буде продовжуватися війна, чи закінчиться, чи що нам для України це дасть якась там подія військова. Розумієте, це інше. А політика – це політика, це інше. Політика до війни, звісно, політики устроюють війну, влаштовують. Але дивитися політичні теми на таро – це трошки неправильно, я вам скажу, розумієте? Бо то, що політика – це і політика, вона така якась, вона теж грязна, можна сказати, вона абстрактна, вона, ну, таро – це енергії певні, а політика – це придумане, це надумане. Таро – це щось таке вище, про вище, а політика – це людське. І тому от у мене на каналі немає політичних тем, майже немає, там якщо щось є, то тільки військове, як я вже сказала, військове – це одне, а політика – це інше. Чому? Тому що воно не то, що я не ас в цьому питанні. Якщо б я взялася це вивчати, то я б вивчила. Вивчити, знаєте, можна все, від мідя на велосипеді їхати. Але справа в тім, що марати енергію навіть свою і карт неохота про ту політику. Тому вибачайте, що, можливо, я щось не так скажу, можливо, не можу точно вам сказати. Бачите, я чого почала про це говорити, розказувати вам про Ієрофанта. Це може то означати, а може то, може то. Тобто в мене нема точно що. Чому? Тому що це політична тема. Це тема не моя, але так як це підписниця, мене попросила людина, яка ставить лайк, яка дивиться мої відео. Пані Наталя, ви задали це питання, тому я просто відповідаю вже вам. Тему для розкладу ви задали, і я тоді зробила неправильно, запитала, чи покарають. І бачите, чи покарають, у мене кращий розклад пішов. А чи викриють тут, якщо на да, ні, то да. Все. Тут більше нічого не скажеш. Да, звісно, да. Дуже ще й гучно по сонцю, дуже так переможно по сонцю. А тут ще є туз пентаклів. Це взагалі, це супер. Сонце з тузем пентаклів, звісно, викриють. Шанс на те, що їх викриють, дуже великий. Викриють, так, на да, ні, так. Але бачите, Ієрофант, я ж тут запинаюся, може так, може так, може так. Тому кажу, вибачаюся, що може я вам можу сказати, о, подивилася і толком нічого не сказала там. Тому що я люблю, бачите, як я дивлюся вам розклади, обично одною картою допомогу рідко коли беру ще допи. І в допомогу беру тільки дно. Ваші якісь особисті питання, якісь там на кохання, на бит, щось таке духовне. Чому? Тому що з однієї карти можна витягнути максимум інформації, не накидувати ту кучу, бо того, що коли накидують кучу, мене особисто це запутує. Є люди, що дивляться багато карт, будь ласка, на здоров'я їм так краще. Я не можу. Мене це запутує. Мені треба з кожної карти сказати значення. Є такі, що я бачу, кидають, кидають, і вона навіть ігнорує, вона 2-3 карти кинула, вона проігнорувала, вона говорить вже по слідуючих картах. Так як я знаю карти, і я бачу, що ту карту попередню вона проігнорувала, нічого по тій карті не сказала. <clears throat> Я так не вмію, мені треба все сказати. І тому, коли я вже ось зараз сіла тут і починаю по цих картах розказувати, витягати інформацію з кожної карти, тобто просто на да, ні, зрозуміло, що да. Але я хочу ще, знаєте, якби підтягнути, що, чого, чому, як, яким чином, по якій причині. І я вже починаю двоїти, ось по Ієрофанту я починаю двоїти. Можливо, священники будуть якісь, батюшки якісь будуть задіяні. Можливо, це якимось таким чином правильним їх викриють, що якось так буде все правильно, так, без подлостів, без якихось там наскоків, без чогось поганого, без чогось там насильницького. А якось так духовно, красиво, чітко підемо до сонця і по сонцю викриємо. Так може бути по Ієрофанту. Я починаю вже, бачите, губитися по Ієрофанту, чи так, чи так. І тому Тому, щоб я для чого це весь відступ зробила, розказала вам про політичні теми, що це трошки такі теми. Тут, ну так, я подивилася, тому що підписниця запитала, і я це подивилася. А, в принципі, я завжди кажу вам, що політичні теми, я вас прошу, не задавайте мені питання на політичні теми. Якщо навіть зараз дуже, бачите, відкрилося багато каналів під час війни, і всі луплять розклади на політичні теми по 5 разів на день, нехай собі роблять на здоровечко, це їхня справа. Я до цього ніколи не долучуся. Якщо ви мені задали дуже якесь питання, яке вас цікавить, будь ласка, я подивилася, як змогла. Якщо щось не так, вибачайте. Ну, так, щоб я робила постійно на ці теми, у мене цього не буде, не дивлячись на те, що якщо я не зберу підписників більше, якщо навіть і закриється канал, то так і буде. Но, розумієте, в мене, розумієте, я така людина, що я подвійних дно робити не... У мене немає подвійного дна. Якщо я тако сказала, якщо я так вважаю, якщо для мене честь і гідність вище чогось такого, що я не хочу маратися за то, і я не зароблю, наприклад, через це, так і буде. Так і буде. Ну, то, ну, плювати собі в душу я не буду. Робити розклади на політичні теми, те, в чому я не дуже там так розуміюся, і ще й притягувати то, що я не знаю, і, виходить, в блуд вводити людей, то я це робити не буду. Розумієте, тому я так просто кажу, ось тут це відео більше вийшло говорилка, чим розклад, але кажу просто, щоб ви знали, що на політичні теми, будь ласка, старайтеся мені ці питання не задавати. Таке, ну, хіба що ось так, як оце одним, що на да, ні, можна відповісти. Все. А так, щоб розбирати по полочках, що там, яке там, до чого, то... Я ось недавно зробила, напевне, викладу вам. Напишіть в коментарях, чи викласти вам, чи ні. Просто ми з сином говорили про оце, що було на Раші, про цього Пригожина, про цей концерт, про цей театр. Я подивилася. Чому? Я взагалі не хотіла то дивитися. Мені там, нехай ті гадюки в банці погризуться, покусаються, там подушаться, мені все одно на них, на цю подію. Але з сином позавчора ми говорили. Син там в телеграмі сидить і розповідав, там, що там кажуть, різні версії, що до чого, що то було, як то буде. Вже наступ кажуть, що вони перегрупіровку зробили, і наступ в Білорусі можуть знову на Київ повторити, кадирівці з вагнерівцями, ну і там таке. Ну і мені вже стало цікаво, чи дійсно там, що це дійсно було, і чи це дійсно так, і чи що з того всього, і що там буде по результаті для України, і що для Раші, я подивилася, там якось, ну я подивилася. Тобто це теж політична тема, але я подивилася вже з цікавості. Чому? Тому що я показала сину. Я подивилася на розклад, на це розклала, і сина покликала, і по картах йому розказала. Він не розуміє нічого в картах, але я йому розказала. Бачиш, кажу, то-то, то було, там, коротше, я на 9 карт виклала, 3 питання, на кожне питання по 3 карті. І я це подивилася.
На оце, що було, що це був за театр в Раші, і що це, і до чого це, і чому це, і по якій причині вони зупинилися. Ну, оце, це я подивилася. Тому що, ну, скажу вам так, ну, чисто, чисто цікаво, любопитно навіть було для себе, і тільки тому, що син почав мені розповідати. Просто, ну, в хаті просто говорили ми з сином про цю справу. Я думаю, а ну, давай я зараз кажу сину, давай я кажу, зараз зроблю розклад. Тобто чисто для себе, для хати зробила, для нас подивитися. Тому, дивіться, я там записала ті карти, які випали. І прошу вас, що якщо вам цікаво, якщо ви хочете, щоб я вам сказала те, що вийшло у мене. Тому що, звісно, цю тему вже перетерли, подивилися дуже багато. Напишіть в коментарях. Якщо вам цікаво, то я ті карти розкладу, я на Атлантиді дивилася. Я записала, бо так я карти не пам'ятаю, я просто собі записала. Якщо вам цікава та тема про того Пригожина, про той театр, чому вони зупинили, що то взагалі було, я подивилася це питання, і що то, і чому вони зупинилися, і результат для всіх. І я пам'ятаю, я вам вже можу сказати, що результат для Раші випала башня. Дуже, <laughs> дуже непогано. То якщо вам цікаво, то я то викладу. А так, а якщо ні, то нічого в коментарях не напишете, то я не буду то відео викладати. Ну, не буду робити відео. З тих карт, ті карти не буду розкладати і відео робити не буду, якщо вам то не цікаво. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Хоча б одна людина напише, що цікаво, що хочете послухати іменно від мене, що я скажу по тій події, то напишіть. А якщо ніхто не напише, то я не буду викладати. Тому ось так, що знову ж повторюся про політичні теми, що дуже, дуже рідко я дивлюся і дуже-дуже так, якщо щось дуже така якась гучна вже робиться подія, то я можу подивитися. А щось таке, то я починаю вагатися, розумієте, я починаю вагатися, як зараз по цьому ієрофанту. Чи так, чи так буде, так само й дно. Чи то боляче буде нам, чи це просто то, що зрадники, трійка, підказочка трійка мечів, це зрада. Це є, ця карта означає зраду. І чи це просто дійсно зрадників усіх, так як тут випадає сонце, що викриють, і туз пентаклів, що це точно, по цих двох картах точно викриють. І трійка мечів, кого викриють? Зрадників. Так може бути. А може це просто то, що нам буде дуже боляче, це дуже буде велика несподіванка для нас, викриють якусь людину, на яку ми не сподівалися. Знову, бачите, я знову вагаюся, то чи то, то чи то. І тому просто людей вводити в блуд і дивитися політичні теми такі, що вздовж поперек, як то казати, тому я це не роблю. Я не знаю, я, може, в якомусь відео вам це розповідала, але, можливо, нові підписники не знають, та й тому і я повторюся, що чому я не роблю політичні теми, бо, ну, це таке. Якісь дуже гучні події на щось таке, то да. Ну і так це питання, як пані Наталя задала, воно не таке то страшне, і то, бачите, я вже по двох картах я вже вагаюся, так чи так. Тому такі справи на політичні теми.
Так що ось таке. Ну, все, підсумок такий, викриють, звісно, викриють. Зрадників, звісно, викриють. Але коли то... Ну, давайте, ладно, давайте я ще одну карту потягну, коли. Бо ми не запитали, коли, а Таро взагалі не питається, коли, але я просто домовлюся з картами так, що коли приблизно, давайте так, цього року, це буде цього року, 23-го. Я просто спочатку сказала у загальному, просто взагалі, чи викриють, але зараз давайте уточнимо. Чи буде це цього року, чи викриють цього року? Королева Пентаклів – ні. Цього року ні. Чому? Тому що Пентаклі – це повільна дуже карта. Карта повільна. Четвірка кубків. Ні, ні, цього року ні. Це буде пізніше. Це буде пізніше. Надалі я не дивлюся. Бо енергії міняються, знаєте, може щось помінятися і таке. Ну, королева Пентаклів, я вам скажу так, що цього року це не буде, або якщо буде, то дуже-дуже далеко під кінець року аж. Не раніше жовтень, листопад. Пізніше. Якщо цього року, то пізніше, а ні, то взагалі ні. Бо те, що Пентаклі – це повільна карта. Ну, в принципі, королева Пентаклів – це може бути осінь. Вона осінь, може бути урожай. Пентаклі – це осінь, це урожай, це може бути. Тут навіть на карті, так бачите, зображено, тут ніби може якісь плоди вже якісь тут, бачите, є. Ну, ніби це може бути на осінь, в неї навіть тут і на голові, на цій шляпі якісь, незрозуміло, що плід, чи що то там намальоване. Тому це може бути або пізня осінь, або взагалі не цього року. Ось так, навіть тут по днові теж підказочка, що або дуже пізно, або не цього року. Але викрити викриють. Все. Це головне, що те, що викрити, звісно, викриють зрадників у керівництві країни, всіх викриють і всім їм так і треба, що їх викриють. Спалять. <laughs> Що по сонці, знаєте, що можна сказати? Спалять, спаляться. Спаляться. Спаляться може бути, знаєте, може ще по тузу пентаклів. Бачите, я знову починаю, хочу щось витягнути з карт більше інформації знову. А може бути на взятках якихось, на хабарях. Спаляться на великих хабарах якихось, може щось таке бути. Пентаклів і туз. Ну, все, добре. Добре, викриють, так викриють. Викриють, звісно, викриють. Це саме головне. Так, ось таке було сьогодні відео. Виправляла свою помилку, так як я подивилася неправильно.
Все, дякую вам за увагу. Прошу пишіть коментарі і прошу напишіть, чи викладати, чи варто викладати то відео, яке я робила для себе і сина, дивилася про подію цю з Пригожином на Раші, про то їхній театр, той концерт. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам, чи ні. Якщо так, то я ті карти, що тоді випали, я просто викладу їх і вам розкажу своє бачення. Все. На сьогодні все. Дякую вам, звісно, як завжди, дякую всім за підписки, за коментарі, за вподобайки, всім, хто долучається, всім, хто підтримує канал своїми підписками, вподобайками, коментарями. Я вам дуже-дуже дякую. Дуже вам вдячна. І гостей каналу прошу підписуйтеся. Все, мирного вам неба, всього вам хорошого, здоров'я, радості, добра, тепла, щастя всім. І поменше зрад, поменше, щоб ви в своєму житті зустрічали зрад. І в особистих, і в державних, і взагалі. Бо зрада – це погана річ. Зрада – це недобре. Все. Все на сьогодні все. Всім-всім дякую за увагу. До зустрічі в слідуючих відео. З вами була Юля. Бережіть себе та своїх близьких.